І легенький вітерець!
Свято без тата. Для дітей, які на війні втратили батька, влаштували шоу з аніматорами.
Відразу забирай! Рухайся!
А тут клас показує!
Замри!
Це перше Різдво, каже Роман, коли тато не з ними. Загинув 27 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Грались конфеті, перестрибували через якісь ями, бігали, грались. Мені дуже сподобалось. Настрій піднявся.
Старша сестра Роми Настя Нечипоренко розповідає, він і зараз чекає на нього.
Тато завжди йому приносив подарунки, ті, які він бажав даром. Він його завжди просто чекає, там, що він приїде пару місяців. Напевно, він думав, що він йому ще позвонить, він дзвонив йому на Viber, щоб він приїхав, а трубку ніхто не брав.
На захід запросили 86 дітей загиблих захисників з Гайсинської громади. Наймолодшій 2 місяці. Прийшли з мамами, дідусями і бабусями. Свято зорганізували громадська організація «Спілка учасників бойових дій АТО Гайсина та Гайсинського району» та громадська організація «Рух майбутнього», які опікуються сім'ями полеглих воїнів.
Кожному призвонили, запитували, чим діти захоплюються, що їм подобається, які в них хобі. На основі побажань дітей ми готували подарунки. Наймолодші хотіли роботів, вони хотіли лялечок. В середньому у нас подарунок обійшовся десь близько 1000 гривень.
Придбали їх за гроші меценатів. Різдвяні подарунки дітям – це данина пам'яті їхнім батькам, які віддали життя за Україну, каже ветеран війни Анатолій Мельниченко. Через скид російського дрона у Серебрянському лісі на Луганщині залишився без ноги.
Саме головне, що діти довольні і мами трішки так посміхаються вже.
Дворічний Матвій свій подарунок відшукав іще задовго до його вручення. Замовляв машину з кубиками, розповідає мама Матвія Ольга Чумак. Це її третій син. Хлопчик народився 2 квітня 2022-го. Чоловік Олександр навіть не бачив його.
Загинув 13 березня 22 року на полігоні Яворівському, коли бомбили. Я теж військовослужбовець. Я була під Волновахою. На похорон не попала, приїхала вже аж 18 числа додому. Зараз в декреті.
На святі не вистачає тата, кажуть Олександра та Артем. Майже рік, як його немає, розповідає Галина Лупар. Дітям 4 і 9 років. Їхній тато Володимир Лупар загинув торік на Бахмутському напрямку.
Самі дуже важко. Якби щоб він був, то б набагато краще було. Свято просто супер. І дітям сподобалось, і також нам сподобалось.
І цукерки, і така лялька величезна, супер.
Супер емоції, бомба. Тобі сподобалось?
Да.
Супер.
Ага.
Подарунки отримали і доньки захисника Віталія Бондаренка Маргарита та Вероніка. Їхній тато був патріотом, розповідає мама дівчат Олена Бондаренко. Чоловік загинув 18 липня 2023-го у Кліщіївці.
Він завжди казав, це мої комашки, мої донечки. Справжній патріот, тому що він все робить для того, щоб допомагати Збройним силам України. Дітки нічому не винні, вони хочуть, це їхнє дитинство, вони хочуть яскравих емоцій. Ну, діти – це діти, це наше майбутнє.
За словами співорганізаторки свята Віри Бондарук, тим, хто на свято прийти не зміг, подарунки передадуть через старост сіл. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.